Цю передачу назвімо рядком із відомої народної пісні «Несе Галя воду», і звучить той рядок так: «Галю молодая, гарно виглядаєш». Знову щось не так. А як так? Ну що ж, нехай це буде не відразу. Йдеться про рідненький уніфікатор загальник «виглядати». Ніби й не калькований, чому я сказав рідненький, бо словники дають і таке його значення, як мати вигляд. Але частотність його теперішнього вживання просто зашкалює. Звідусіль і щодня все виглядає, замість видається, здається, постає, схоже на те, показує на те, що, яка вона з себе, а не як виглядає, і так далі, в кожному конкретному випадку. Наприклад, на Київщині і, що показово, на Тернопільщині, це підтверджують вихідці звідти, був такий зворот, коли питали, скільки комусь років, і чули несподівану, а не неочікувану відповідь, то казали: «А не показує, яке там не виглядає». Нема вже того звороту, не виглядає він із-під уніфікатора, чи я, може, помиляюсь? Певне, що ні. На жаль, бо навіщо заморочуватись? Є ж загальник. Візьміть, наприклад, будь-який сучасний роман в електронному форматі і поставте на пошук це слово. Виглядає майже все на світі і ледь не на кожній сторінці. Наприклад, його очі, які знаходяться досить близько до монітора, виглядають зосередженими та глибокими. Отже, знайшлися такі очі, бо вже ж знаходяться. Це ще один мобільчаний уніфікатор. Та й виглядають. Або «Привіт! Я широко усміхаюся і лише після того розумію, як дивно, напевно, виглядаю». Ще один приклад. Ліс попереду виглядає привітно, чути співи птахів. Ну, може, хай би хоч ліс не просто виглядав, а зеленів привітно. Ні, він виглядає. Ще один. Місіс Петерсон виглядає через плече Вільяма, і я нарешті можу добре розгледіти її. Вона виглядає дуже мило та світло. Спершу, бачите, ця місіс нормально виглянула через плече містера, а вдруге то вже картинка. Цікава, до речі, була б тема словесної вияви симулякрової свідомості. Виглядати, а не бути. Симулякр від латинського симулякрум – подоба, копія. Це ключовий термін постмодерністської філософії, який означає зображення, копію того, чого насправді не існує. Я вже не кажу про телевізійщину з її картинками. Це окрема галузь оглючення мови, гідна дисертації. Молода дівчина каже нашим дітям чи внукам: «Дітки, оце так виглядає літера «Ї». Біля неї знаходиться, ти диви, знайшовся, їжачок».
Ліс виглядає таким же таємничим. Дуб знаходиться на території урочища. Тобто росте чи стоїть, а не знаходиться. Нехай собі й далі стоїть і росте. Перемикаєш. Хочете подивитися, як виглядає пекло зсередини? Перемикаю, не хочу дивитися. У сусідньому раю є слова «виглядіть» і «виглядувать». Вони мають різні значення. А в нас до цієї уніфікаторської навали, чи не каталізованої тим першим значенням «виглядіть», щось виглядало переважно звідкись. І блідий місяць на ту пору з-за хмари де-де виглядав Тарас Шевченко, чи виглядаю тебе ще з весняних доріг Михайло Ткач. Та й тепер, коли до жінки кажуть банальне, банальне, гарно виглядаєте, то це ніби сигнал тимчасовості. Виглянула раз, виглянула вдруге, а колись і забракне. Замість принцеса гарно виглядала звідки? Чи не ліпше було б просто гарна була, бо то надовго. Реклама. Така то мазь дозволить, це ще один загальник, уніфікатор, дозволить вашій шкірі виглядати більш пружною вже за 5 днів. Для нормальної людини це антиреклама. А що як не дозволить? А там, де шкіра не виглядає, так і залишиться зів'ялою. І то дозволить тільки виглядати знову картинка. Чому ж не допоможе стати пружнішою? Чи ще коротше, зробить пружнішою? Зробіть, будь ласка, такий експеримент. Послухайте кілька хвилин будь-яку передачу і порахуйте, скільки разів там усе виглядає. Цитую. Ось як виглядає виготовлення буржуйок. Хіба не простіше сказати, ось як виготовляють буржуйки? Або ось як виглядає тепер школа, чи будинок культури, чи будь-що. Та ж просто скажіть, отака тепер школа. Виглядає вже навіть пісня, каже диктор. Як вона виглядає, давайте послухаємо. Залізна логіка. Та й не треба, щоб хтось комусь щось давав. У нас є інша спонукальна форма дієслова. Послухаймо пісню і все. Бо незрідка вони тепер таки виглядають як акробатичні номери, а не лунають чи звучать. А ось і в колеги літературознавця механізм виховного впливу мистецтва виглядає наступним чином. Ледь не в суціль калькований канцелярит. Хіба не ліпше, наприклад, свій виховний вплив мистецтво справляє так-то і так-то? Або ще менш канцеляризовано. Мистецтво не тільки розважає, а й виховує. А далі розкривати механізм, оминаючи саме це слово «механізм» з несумісним для мистецтва значенням.
Уявімо, як ці банальні уніфікатори звучали б, перепрошую, виглядали б у пісні. Ми починали з цієї піснетерапії. Галю молодая, дай води напиться, ти наступним чином виглядаєш, дай хоч подивиться. Чи не правда високопоетично? Та й відому пісню з репертуару Назарія Яремчука треба переспівувати. Замість «Знов твоє я шепочу ім'я, ти сьогодні така, як ніколи. Ти сьогодні таки виглядаєш». І немає тому краю на ТВ, у центрі, з краю, а я серце собі краю. Ось оголошують жеребкування футбольного чемпіонату Європи. Всі чвертьфінальні пари виглядають наступним чином. Ні, щоб сказати по-людському, ось список чвертьфінальних пар, або ще коротше, чвертьфінальні пари і двокрапка. Та де там, адже чин, тобто дія, у тих грамотіїв такий, місія така – псувати мову. Ось у Фейсбуці пропонує дружбу закордонна молодичка, чи то пак мадам. Навчений уже переглядати, хто є хто, заглянув на її сторінку, а там гарне фото, чийсь коментар і його переклад з англійської. Гарно виглядає. Та ж просто гарна. Але це так заклали в Google наші грамотії. Хоча ніде правди діти, вона таки виглядає з-поза якоїсь штори. І ще раз повторюю для тих опонентів, що стверджують, є це слово у значенні мати вигляд і наводять приклади з класичної літератури. Я вже казав на початку, що словники дають і таке його значення. Але частотність теперішнього вживання, отут можна і сказати використання, просто зашкалює. Річ не в тому, нібито слова «виглядати» нема, а в тому, що нині воно виглядає на кожному кроці. Це стало уніфікатором-загальником, зозулиним пташам, яке викинуло з синонімічного гнізда пригорщу слів, як от «схожий на», «подібний до», показує на те, що такий-то з себе та інші, зокрема й контекстуальні. По цій мові
не виглядаймо, а будьмо таки здорові.